Христос воскрес! Всім миру і добра! Продовжується відновлення Єрусалимського храму і міста Єрусалима. І ми сьогодні, читаючи 6 главу книги Ездри, звернемо увагу на один дуже важливий момент. Цей момент, я думаю, повинен пролити світло на питання взаємовідносин церкви і держави. Тоді цар Дарій дав повеління розшукати у Вавилоні в книгосховищі, куди складали скарби. Ну, це для того, щоб знайти документ, який підтверджує дозвіл на відновлення храму Господнього. І знайдений в Екбатані, в палаці, який в області Мідії, один сувій, і в ньому написано так: для пам'яті. В перший рік царя Кира, цар Кир дав повеління про дім Божий в Єрусалимі. Нехай будується дім на тому місці, де приносять жертви, і нехай будують покладені міцні основи для нього. Висота його 60 ліктів, ширина у 60 ліктів. І далі перераховується все, що потрібно зробити і як відновлювався цей храм. Ми це не будемо з вами читати, а читаємо з 14 стиха. І старішини юдейські будували і процвітали за пророцтвом Агея, пророка, і Захарії, сина Адди. І побудували і закінчили з волі Бога Ізраїлевого, і з волі Кира, і Дарія, і Артаксеркса, царів перських. Отже, уважно треба прочитати це місце Святого Писання. Давайте ще раз. І побудували, і закінчили з волі Бога Ізраїлевого, і з волі Кира, і Дарія, й Артаксеркса, царів перських. Тобто, ми кажемо на все Божа воля. Дуже часто і так однобоко, і в такий спосіб ми намагаємося інколи і зняти з себе відповідальність і думаємо, що якось Господь сам все влаштує. Але в чому суть християнського життя взагалі? Суть християнського життя полягає в тому, щоб свою волю підкорити волі Божій. І навіть в церкву людина входить для того, щоб саме тим і займатися. Через таїнства, через богоспілкування, щоб людині навчитися довірятися Богу і творити Божу волю.
Тому, якби так все лише від Бога залежало, то не потрібно було б прикладати ніяких зусиль. І в такому випадку справа спасіння людини була б пасивна. Але тут же ж конкретно сказано, що з чиєї волі збудувався храм? З волі Бога і з волі царів. Тобто царі теж люди, вони представляють народ, і цар повинен проявити свою волю, своє бажання, щоб зробити тут справу. Пам'ятаєте, ми теж про Юду говорили. Господь навіть на Юду не міг повпливати. Він це робив з позиції любові, щоб розворушити його серце, щоб це його було особисте рішення бути вірним Господу і зріктися своєї поганої ідеї. Так само і тут Бог робить більш ніж достатньо, щоб людина змінилася, щоб побачила його промисел, його любов. Але остаточно все-таки серце людини повинно відгукнутися своєї доброї волі до Господа. І от ці царі, вони відгукнулись, і вони сприяли. Якби вони цього не робили, цього не було б. Отже, ми, коли будемо переглядати з вами, якби ми прочитали з вами історію церкви, то ми би що побачили? Наприклад, ми з вами маємо символ віри, ми маємо певні упорядкування, канони. Як ми їх отримали? Оці канони, отой самий символ віри. У IV столітті великий цар Костянтин зібрав єпископів, зібрав церкву, посадив за спільний стіл, так би мовити, і спонукав їх скликати Вселенські собори і утвердити символ віри. Як Україна просвітилася? Чи достатньо було проповіді тих проповідників, які заходили і десь фрагментально проповідували? Спочатку на півдні, а потім на півдні України. Потім ми знаємо, що християнство було навіть ще в момент або до хрещення на Волині, багато є свідчень. Значить, були проповідники, але цього було замало. І тепер, коли князь Володимир своєю волею охрестив Київську Русь, а верніше зробив цю релігію визнаною державою, лише з цього моменту ми стаємо християнською країною. Зрозуміло, що до цього часу мала бути підготовка і так далі. І таких прикладів можна навести дуже і дуже багато. Тому для того, хто очолює країну, має бути все-таки пріоритетними Мова, армія і віра. Тому що відносно мови ми побачили, що без мови, на превеликий жаль, ми не зможемо будувати свою країну. Без армії так само. Якби ми відновлювали свого часу армію належним чином, ми би сьогодні мали захист. І як ми побачили, на превеликий жаль, віра теж має вирішальне значення, тому що ворог і тут застосував свою ідеологію для того, щоб мати свою підтримку серед українців. От і тому це є пріоритетним. І це церкві важко зробити особисто, тому що вона не має для цього важелів впливу на всю країну. А от президент саме це може робити. І тому безпека країни напряму залежить від оцих моментів. Армія, мова і віра. Якщо ми це потураємо, то не нарікаймо на себе. Так, ну і читаємо далі. І закінчений дім цей до третього дня місяця Адара у шостий рік царювання царя Дарія. І завершили сини Ізраїлеві, священники і левити та інші, які повернулися з полону, освячення цього дому Божого з радістю. І принесли при освяченні цього дому Божого 100 волів, 200 баранів, 400 агнців і 20 козлів у жертву за гріх за весь Ізраїль за числом колін Ізраїлевих. І поставили священників за відділеннями їхніми, і левитів за чергами їхніми на службу Божу в Єрусалимі, як приписано в книзі Мойсея. І звершили ті, що повернулися з полону, Пасху в 14-й день першого місяця, тому що очистилися священники і левити, усі вони як один були чисті, і закололи агнців пасхальних для всіх, хто повернувся з полону, для братів своїх, священників і для себе. І їли сини Ізраїлеві, які повернулися з переселення, і всі, що відокремилися до них від нечистоти народів землі, щоб прибігати до Господа Бога Ізраїлевого. Отут знову є підтвердження того, що насправді юдаїзм тоді це була відкрита релігія, і кожен, хто бачив промисел великого Бога Всемогутнього, міг долучитися до цього народу. Але сьогодні кажуть, що стати юдеєм, якби хтось забажав, то це майже неможливо. Тому що коли кандидат приходить і, ну, до юдеїв і каже, я хочу прийняти юдаїзм, то його найперше будуть відговорювати. Нащо тобі це? Ти не зможеш і так далі. І там треба дуже багато вивчити, знати. Ну, так кажуть. І, скоріш за все, що вони стали більше, юдеї, тепер консервативними. А от тоді будь-яка людина, достатньо було для чоловіків прийняти віру і прославити Бога Ізраїля, і пройти обряд обрізання крайньої плоті. І тоді, відповідно, чоловік і його дім ставали юдеями. І святкували свято опрісноків 7 днів у радості, тому що обрадував їх Господь і повернув до них серце царя Асирійського, щоб підкріплювати руки їхні при будівництві дому Господа Бога Ізраїлевого. На цьому ми завершили читання 6 глави книги Ездри. Христос воскрес!